Соняшник Аякс – середньоранній сербський гібрид із потенціалом врожайності до 60 центнерів з гектара, розроблений для класичної технології вирощування. Цей гібрид відрізняється високою стійкістю до посухи та основних хвороб соняшника, що дозволяє йому формувати стабільний врожай навіть в умовах посушливих регіонів, таких як південь України. Основні характеристики соняшника Аякс. Технологія вирощування – класична. Група стиглості – середньоранній 109-114 днів. Висота рослин 160-180 см. Потенціал врожайності 60 центнерів з гектара. Вміст олії 53%. Стійкість до вовчка від А до Е. Переваги гібриду соняшника Аякс. Висока врожайність. Потенціал до 60 центнерів з гектара, навіть у складних умовах вирощування. Посухостійкість. Потужна коренева система забезпечує високу стійкість до посухи, що дозволяє вирощувати гібрид у південних регіонах України. Стійкість до хвороб. Висока стійкість до основних захворювань, таких як фомопсис і біла гниль. Універсальність підходить для вирощування на всій території України. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.